Привіт, мене звати Mykola Orlov. Я очолюю одну з громадських організацій, що знаходиться в місті Здолбунів на Рівненщині. Наше місто відсвяткувало нещодавно п'ятсот п'ятнадцять років, два тижні тому. Я не можу сказати, що це чисте і затишне місто, тому що у нас є цементно-шиферний комбінат, труби якого ви бачите, залізниця, залізобетонний завод, один новий, один непрацюючий. Сірим і брудним я теж його не можу назвати. Тема, яку хочемо підняти, це смітники міста. Стандартні вуличні смітнички. Це з них сміття теж розлетілося, нібито зручніше висипати. Ось такий спосіб. Але водночас також легко перевертаються і собаками, і людьми, які шукають в цих смітниках щось, і вітру нічого не заважає порозносити це сміття. Це наш міський парк. Місце відпочинку здолбунівчан. Дійсно гарне місце, якби не одне але. І це але називається наші туалети і смітники. Звична картина, незважаючи на те, що сам бак нібито пустий, але що залишається біля нього? Що це і як з цим боротися? Так у нас прибирають сміття із контейнерів. Приїжджає така машина, сміттєвоз останньої моделі. Скільки його залишиться біля того, як поприбирають, ми побачимо. Все, бойці справились, рухаються. Глянути, що залишилось після того, як прибрали. Ось такі у нас баки. Що в цих баках є? Після прибирання ще залишилось. Інші сміттєбаки. Отака нібито загорожа. Ось в такому стані воно знаходиться. Будинок шкільної тридцять три А. Звідки у нас була скарга до нашої газети на тому, що називається зараз дванадцята година дня. Сміття. Контейнери. Ну, двоякі враження. З одної сторони пусті, з другої сторони їхній вигляд звичайно удручаючий. Величезна територія з літаючим сміттям, бігаючими собаками. Ну, за всіма санітарними нормами, мабуть, називається жахливий. І ось ми в офісі нашої громадської організації і газети, яку ми випускаємо, і хочемо розповісти, що ж ми робимо і що пропонуємо для того, щоб сміття в нашому місті стало менше.
Наші кореспонденти влітку побували в різних країнах. І ось, наприклад, вигляд смітників в Стамбулі. Цей гарний смітничок, його смітничком важко назвати, стоїть на колесах, розмальований. Він е, справляє естетичне враження, до якого хочеться підійти і щось з нього викинути. Цей смітничок, або навіть площадка для збору сміття, дивіться, чим цікавий, чим унікальний. Цей досвід можна переймати нашій здолбунівській владі. По-перше, є сітка, яка дає можливість не літати сміттю навколо, а принаймні вцепитися за цю сітку. Ці виходи, вони достатньо малі для того, щоб там поскладати якесь будівельне сміття, і водночас достатньо великі для того, щоб контейнером виїхати сюди. Контейнери там закриті. Це вигляд баків для збору сміття в Чехії. Подивіться, це для збору пластику. Отвори в кришках зроблені так, щоб туди вмістився лише пластик. Ну, якщо він великий, то можна кришку підіймати і покласти туди великі шматки пластику. Але цілком очевидно, що тут має бути тільки пластик, контейнер з кришкою і отвори спеціальні для цього. Тут ми бачимо для скла, теж з отвором, в який важко щось інше е, запхати. Найкращий варіант для місць, де накопичується велика кількість сміття, це такі закриті майданчики. З легкого металопрофілю, з легким навісом, водночас достатньо міцний, щоб наші вандали не змогли його розібрати. Тим більше ці площадки знаходяться в людних місцях. Сюди можна зайти, і ось тут ми бачимо, що знаходиться всередині. Теж на колесах. Контейнери, легкі, пересувні, з кришками, знов-таки, в які можна викидати сміття, воно нікуди не літає, воно не має запаху, який розповсюджується на всю територію. Такі конструкції ми вважаємо, що є найбільш доцільними в тих місцях, де знаходиться декілька багатоквартирних багатоповерхових будинків. Тут ми можемо бачити вже приклад Сполучених Штатів Америки. Я нещодавно звідти повернувся, і знову-таки ми бачимо закриту контейнерну площадку. Контейнери, які відкриваються, закриваються. Сюди можна кинути будь-який варіант сміття, і воно нікуди не дінеться. Ви подивіться, як на території прибрано. Це варіант вуличного смітника. Вуличний смітник.
Він стилізований, він вписується в архітектуру міста. Водночас є спеціалізований отвір для сміття достатньо великий, щоб можна було кинути і звідси нічого нікуди не улетить. А тепер повернемося до нашого майданчика, на якому ми сьогодні були. Оце ми бачили цю конструкцію, незрозуміла велика кількість залізобетонних плит, сміття, яке кругом літає після прибирання, контейнери, які ну ніяким нормам не відповідають, вони старі, нефарбовані, диряві. Можна хоча б зробити так, як ми намалювали. Огородити легкими конструкціями, зробити навіс, сітку для того, щоб сміття, коли розлітається, за ці сітки цеплялося і залишалося принаймні на цій території. Хоча краще всього зробити це в вкритому вигляді, який ми бачили в пражському варіанті. Тоді ці конструкції будуть не потрібні, ці зайві конструкції теж будуть не потрібні. Тим більше, подивіться, тут є водний колодязь, так? Відсутні зовсім декоративні якісь кущі, які потрібно, щоб були. Тоді, ну тут же багатоповерхівка, тут багатоповерхівка, тут багатоповерхівка. І все це люди бачать своїх балконів. Хоча б такий варіант, ми вважаємо, був би значно кращий, привабливіший, ніж той, який є. А ми не тільки про це фотографуємо, ми про це і пишемо. Ось приклади наших газет. Це досвід Стамбула, це досвід Праги, це американські комунікації, це сміттєві заворушення в нашому місті в Здолбунові, які ми підняли на вимогу жителів нашого міста. Ми дуже сподіваємося і віримо про те, що із допомогою нашої громадської організації, самих людей, а також влади, яка не залишиться байдужим, ми зможемо зрушити цю проблему з міста. Хоча не тільки сміттям ми займаємось в місті. Останній наш проект був присвячений ямам на наших вулицях. Як ви бачите, в якому стані вони були, це просто жахливий стан. Але, як ви бачите, навколо цих ям уже стоять плюсики. Це означає, що більша частина із цих доріг вже відремонтована. Ми хотіли цим сюжетом показати приклад того, що громадська активність – це не просто слова, це і конкретні дії, це конкретні пропозиції владі, комунальним підприємствам по тому, як можна змінювати життя в своєму невеликому двадцятип'ятитисячному місті. І якщо таких організацій, такого спрямування, як наша, буде більше, якщо влада такі організації буде чути, а мешканці не будуть байдужими, нам вдасться вирішити багато проблем. І такого сміття в нашому місті, місті Здолбунової Рівненської області, більше не буде.
А взагалі місто у нас класне. І в тому, що в ньому є сміття, винна не лише влада, а й ми, прості мешканці. Тому що, щоб зробити наше місто гарним і квітучим, інколи достатньо дуже мало. Треба бути сильним і донести сміття до смітника.